Зараз буде get over it.
Світло, тінь, перехресний штрих вигинає ефект. Світло, тінь, полотно картин, лиш вона береже.
Як встану, так і ляжу. Все по плану. Експедиція 33. Clair Obscur або Clair Obscur Експедиція 33. А як воно називається у нас, все дуже просто. Глибока експедиція за багетом. Номер 33. Цього разу пощади не дам.
I'm not messing around.
Хочете матч, реванш з Маель? Та я easy в'їб цю малявку. Тепер, коли я знаю, що вона в два рази молодша за мене. Дивіться, вона прийшла на дуель з мечем, а в мене є пістолет. Я виграв. Easy headshot.
A few inches later.
For those who come after.
Сука! Та чому? Один хід, один хід, сука, залишився. Бля! Так, похер на сестру, давай матч реванш.
Yes!
От зараз я тебе Ну, в сенсі, письмова згода, я тебе переможу.
For the oldest man in Lumiere.
Непогано для найстарішого чоловіка в Люмєрі, а?
Congratulations, you beat a teenager.
Вітаю, ти переміг дівчинку підлітка, візьми жетон, ти його заслужив.
Take this token as your well-deserved prize.
Вона мене ще й тролить за те, що я побив вдвічі молодшу за себе дівчину. Мені 33, їй 16. Чим я займаюся в своєму житті? Навіщо я б'ю якусь безім'янну жінку на пристані? О, боже.
Zam zam. Ah,
Дякую, Діпо. Дякую, дякую, дякую.
Impressed.
Тук. 25к демеджа, привіт. З люни. <gasps> Він її з'їв! Падла! Ох ти ж мразь! Ах ти ж уйоб, бля, випусти жінок, нахуй ти їх з'їдаєш? Випускай жінок! Які тентаклі, я аніме не замовляв, віддай! Вона йде по спрощенню і більшому мас-маркету, і, до речі... <gasps> Fuck! Bitches, наїбули! <gasps> Можна? Дивіться. Значить, ми потрапляємо в невідому темну печеру. На землі валяється просто десятки, можливо, сотні мертвих людей. Далі ми піднімаємо очі і дивимося ось на це. Як ви думаєте, яка нормальна реакція? Нормальна людська реакція — це отак от, бля. А! Уйо!
It's an ambush.
Це засідка. Да? Бля, ти геній. Паросток гігант і моя улюблена, до речі, музикальна тема.
Блін, обожнюю цю тему. Просто поки що найкраща бойова тема всій цій грі. І він згорів на роботі. Fuck yeah! Fuck yeah! Перемога! Усе гаразд. Ой-ой-ой-ой, ви подивіться, скільки мертвих навколо. Дякую. Стогін? Де стогін? О, чат, вам це сподобається. Зараз буде get over it. Getting over it. Зараз будеш пробувати заново, тому що скажеш, я поняв, як треба було. Та ні, я одразу зрозумів, як треба було. Я народився готовим, булка.
12 seconds later.
А. Бля. Ну ладно. Я зрозумів, як треба, там треба акуратніше.
Me all you want, as long as you're alive to do it.
Бля, ще й все відбив. На фразі все відбив, всі получив пізди від дяді.
Він каже, що в нього дієта, але не вірте йому. Не вірте. Він найобує. Да-да-да, ваш стрімер іноді найобує. Ось дай то грай. Та ні, я теж буду їсти.
І куди дивиться наша поліція?
Програно абсолютно. Але нічого, нічого, зараз як встану, зараз як встану. Як встану, так і ляжу. Все по плану. Я готовий був до цього, я готовий був до цього, чат. Я був готовий. Йоп твою мать! Серце, бля. О! Анаконда, йоп! Ти шо, пітон підступний, ти мене вбить хочеш, чи шо? Ох, сука, розробники. Вирішили тупо стрімера убить, представляєте, це замах на моє життя. Цього пітона ми точно будемо душить і задушим. Поняв мене? Мама твоя чехлом для грошей у мене буде. Ой, а чо Версо здох?
А, він з'їв версо? Він з'їв версо і похилявся, і нам не... Твою мать! Зміюка ти підколодна. Чехол ти для моєї гітари, якої в мене нема, але я спеціально куплю, щоб натягнути тебе на неї. Ах ти ж мразь. Я тебе виїбу. Так, іди сюди, давай. Давай, соло. Версо не надо, версо лох. Хто здох, той лох, версо лох.
1 minute, 37 seconds later.
Майже виграв з першого разу. Був би, до речі, версо, я не проїбався. Друга кінцівка, чат, друга кінцівка. Жде п'ятниця після шостої. На автоматі відбив вже. Алісія, благаю. Не давай йому малювати.
Stop him from painting.
Не кажи так, будь ласка, не треба.
Don't say that.
Будь ласка, почуй мене. Тільки ти можеш це зробити. Прошу тебе зроби це. Розмалюй мене назад. Розмалюй мене. Со. Благаю. Мені не потрібне це життя. Не смій так говорити. Мені не потрібне це життя. Мені не потрібне це життя. Я просто хотіла прожити ще життя разом із тобою. Життя, яке в нас украли. Брате, прошу тебе. Благаю. Мені не потрібне це життя. Поможи мені. Допоможи мені. Трагічний персонаж виходить Версо.
О, світло, тінь, перехресний світло тінь, полотно картин. Світло тінь, перехресний штрих вигинає фей.
Молодий коментар звучить
Світло тінь, полотно картин, лиш вона береже.